Доброго дня. Як гуляємо?
Не можна заходити. Ребята, ребята, не можна заходити, закрита територія. Виходите.
Добре.
Будь ласка, покиньте приміщення. Будь ласка, мальчики.
Доброго дня.
Закрита територія, виходимо.
Добре.
Виходимо, мальчики.
Журналісти РІА.
Територія.
Хотіли поцікавитися, що в нас інформація поступила, що тут сьогодні в дитячому таборі У М В Д області у нас відпочиває керівництво Г У Н П. Ніхто не говорить про масочний режим, мабуть. От, а говорить про те, що це дитячий заклад. І тут різні люди. Ще- Ну, я шукаю Романа Гринька, є тут такі?
Здравствуйте, Владимир.
Нема.
Нема. Мене цікавий Рома Гринько, на жаль.
Владимирович, вы представили, представились, вы сотрудник полиции, насколько нам известно.
Його немає.
Вибачте, зараз е, робоча година вже закінчилася. Будьте добрі, вийдіть, е, і тим більше табір не працює.
Все.
У нас прямой эфир смотрит министр, давайте не будем снимать. Представьтесь, если вы есть сотрудником полиции, назовите, кто ваши гости.
Олександр, здравствуйте. Конів, да, фамілія? Дуже приємно.
Доброго дня.
Добрий.
Іван Володимирович.
У вас є посвідчення при собі?
Немає.
А що ви робите на території держави?
Ну ви ж бачите, що ми робимо.
Де ми знаходимося, ви можете ска- ще раз сказати? Ви сказали, що не можна заходити в цю територію. Ви можете сказати, де ми знаходимося?
Що ми вам все сказали, ви побачили всіх?
Да?
Добре, дякую.
А что вы делаете в пионерлагере закрытом? Детей встречаете, провожаете.
Ви ж бачите, що ми робимо. Що ви хочете ще?
Ну, не только мы видим, все смотрят.
Ну все.
Представьте нам своих гостей.
Зараз тут сини вам розкажу, я вам розкажу.
Да.
Що ви тут зараз?
Расскажите, пожалуйста.
Андрій Вікторович, зупиніть.
Может, тут есть криминальные авторитеты какие-то?
Ви всіх знаєте в обличчя?
А вы представите, вы что там?
Ми не всіх знали, але хотіли би знати.
Кримінальних авторитетів знаєте всіх в обличчя?
Ну вы что у нас оперативник, вы представьте.
А якщо ви їх всі знаєте, то можете вам що розказати. Ну, все це вам розкажу.
Добре, ви все побачили?
Я вам розкажу.
Вы тоже сотрудник полиции?
Андрій Вікторович, зупинись. Ну ви всіх зняли, все?
Да, ми ви зняли, це, чесно кажучи, шукали Романа Гринька, тому що інформація була про Романа.
Його тут нема?
Його тут немає, тут не бачу. А він мав би бути тут?
Йдемте, вниз вам розкажу.
Ні.
Угу. Добре.
Добре, до побачення, дякую.
Дякуємо.
Ну, сворачивайтесь, мы позвонили на горячую линию.
Отак у нас в дитячому таборі М В Д відпочивають. Табір для діточок. А, уха вариться. Треба вимкнути, то що не пожежа буде. Ви не праві, ребята.
Ви дуже ребятки, зараз ви ж розумієте, що
Очень сам. Може, ви нам скажете, чому ми не маємо права потрапити в цей заклад, то я вам може точно розкажу.
ви що смієтеся? Родителі ніколи в житті не п'ють. Ну, мені ж, мабуть, краще було.
Ще є автомобілі службові?
Доброй ночи. Центр Павла Витальевич,
Ну, це нормально, які машини?
на территории закрытого пионер-лагеря М В Д имени Рибчинского находятся неизвестные люди, которые совершают попойку пьяную. По нашей информации, возможно, возможно, здесь каждый присутствует криминального авторитета, поэтому мы просим экипаж полиции, который выедет, зафиксирует, установит личность лица. Территория М В Д. Красавчик, пожалуйста. Это Рибчинская, это за Гостевей в лесу.
Ищенко, да?
Это за Гостевей, это за Стрижевкой, Гостевей ресторан, за ним дальше идет имени Рибчинской лагерь.
Понятно.
Службовий транспортний засіб, мабуть.
Ведомственная территория.
Що це за мигалка на автомобілі?
Стробоскопы. Спиртные напои, да, девушки.
Я всі він-коди фіксую для того, щоб потім питань не було. Що за автомобілі і чиї це.
Нема, закритий.
Чому закриті?
Закритий. Ну тут має бути закритий.
Да, спасибо.
Ну, да.
Ага.
Чуть не
Документи службові знаходяться.
Ждем, ждем экипаж.
Е, Володимир, може нам прокоментувати щось?
Ну да, ми звернули увагу, і до нас надходили неодноразові вже повідомлення, інформації, що на території, закритій території е, піонер табору М В С України імені Рибчинської, е, де він зараз закритий, зараз не сезон, тут немає дітей, е, невідомі люди е, влаштували п'янку.
Коментувати будеш? Коментувати будеш?
І ми відреагували, виїхали подивитися, що тут відбувається. Можливо, це е- завідуючий табором так себе поводить, можливо, це інші. Ну, ми побачили, зайшовши, ми побачили, що керівник головного управління Національної поліції Вінницької області Іван Іщенко влаштував п'янку з підлеглими. Е, в принципі, він представився, він нам назвав, що він це є.
Це по-чоловічому.
Да, по-чоловічому, але в наш час, в цій ситуації, що є в країні, на жаль, це є неприпустимо.
Використання службового транспорту є тут у нас?
Так, є службові автомобілі, є автомобіль Туарег, який нібито орендує ГУ Н П, він належить Іщенку, в його користуванню.
Спецавтомобілі бачу також, мабуть, секретної служби чи що, то не знаю.
Да, є інші автомобілі, є стробоскопи на автомобілях.
Ви бачите, що дорога тут прочищена. Так приємно. В Вінниці не прочищають, так прочищають тут. Добре, де ми знаходимося, Володимир?
Це табір, піонер-табір системи М В С імені Рябчинської.
Угу. Зрозуміло.